На вулиці Чернівців повернувся велопатруль. 12 поліцейських пройшли підготовку та тренування і вже тиждень стежать за правопорядком міста. За цей час виявили 160 порушників. Як патрулюють поліцейські на велосипедах та хто найчастіше порушує закон, розповість Євген Пасайлюк.
Надайте, будь ласка, своє посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб. Станіслав Олександрович, планшет. Ми опрацювали понад 14 викликів на спецлінію 102 і опрацювали, винесли 167 адміністративних постанов у сфері безпеки дорожнього руху та у сфері громадської безпеки. Більше порушення вчиняють водії – це розмови по телефону і не користуються засобом пасивної безпеки. Санкція статті за дане порушення, яке я назвав за пасок безпеки та розмову по телефону, сягає 510 гривень.
Поліцейські на велосипедах патрулюють у важкодоступних місцях.
Це як сквери, парки, вулички, більш такі місця, де транспортний засіб службовий заїхати не має змоги. Через погодні умови це ніяким чином не залежить. Патрулювання полягає, входить в наші функціональні обов'язки, які ми повинні все одно виконувати. В дощ не так, як патрулюванням, але ми повинні обслуговувати лінію 102.
Сезон роботи велопатруля триває до листопада 2024 року. Євген Пасайлюк, Андрій Миронеску, новини C4.